Про підтримку України на міжнародній арені продовжимо згодом. Ну а просто зараз давайте звернемо увагу на мапу повітряних тривог. І наразі ми бачимо, що повітряна тривога на Луганщині та Автономна Республіка Крим. Наразі загрози в інших областях немає. Ну а ми повертаємося до того, що Рада Європи збереться вперше за сімнадцять років через війну Росії проти України. Лідери сорока шести країн-членів з'їдуться на четвертий саміт в історії в травні. Все відбуватиметься у Рейк'явіку. Це розповіла прем'єрка Ісландії Катрін Якобсдоттір. В своєму твіттері вона написала, що це можливість зустрітися і підтвердити відданість правам людини, демократії та верховенства права.
На прямому зв'язку з нами Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Доброго вам дня, пані Євгенія.
Добрий день.
Вітаю. Вітаю.
Отже, саміт Ради Європи, який має зібратися вперше за сімнадцять років. І перед тим, я так розумію, буде відбуватися засідання бюро і постійного комітету ПАРЄ, і там будуть обговорюватися якісь нюанси цього заходу. Правильно? В чому, власне, суть? Чому це важливо?
Ну, по-перше, це не просто саміт Ради Європи, а саміт лідерів країн, сорока шести країн, які входять у Раду Європи. Тобто це буде найвищий політичний рівень представництва. В Раду Європи входять абсолютно всі країни Європейського Союзу, але це ширша така панєвропейська організація, яка включає і Україну, але не включає тепер Росію, бо Рада Європи в березні і Парламентська асамблея Ради Європи дуже активну позицію в цьому зайняла, вигнала Росію, виключила зі своїх членів. І, звичайно, що у травні в Рейк'явіку тема України буде топовою. Це буде основна фактично тема, бо дійсно це найбільший воєнний конфлікт військовий на території європейського континенту з часів Другої світової війни. Тому очевидно, що і дуже багато порушень, звичайно, прав людини, а Рада Європи – це якраз про демократію, про права людини. Тому е, тема України буде в топі. Що важливо нам, як державі, е, щоб був якийсь практичний е, вихід, вихлоп з цього всього. Бо, звичайно, що ну, в резолюції було проголосовано дуже багато, заяв було зроблено дуже багато, але тепер це має перейти в практичну площину. Уже є певне розуміння, що Рада Європи має на цьому саміті прийняти рішення, що вони будуть фактично конструювати реєстр збитків. І він, цей реєстр міжнародний, фактично, ну, це, це, це вже буде міжнародна така підтримка йому, буде розташований в Гаазі. Так? Фактично це як перший елемент компенсаційного механізму, щоб Україна і як держава, і як люди можуть подавати туди claims, та, тобто заявки на відшкодування через, ну, збитки, які Україна і люди українці зазнали від дій Росії. Зрозуміло, що для цього ланцюжка потрібен, потрібні політичне рішення в країн, які мають конфісковані активи заморожені, щоб ці конфісковані активи зрештою передали Україні. І через цей реєстр збитків фактично, ну, якщо дуже просто, дуже простими словами пояснити, це як велика бухгалтерія, так, така реєстр, так, вноситься, що було зруйновано, які люди зазнали там морального збитків, і потім буде там цей, ця бухгалтерія наповнюватися, із, тобто чек піде в одну країну, в, в Росію. Тут рішення вже, ну, так, ну, практично прийняте, ми дуже сподіваємося, що в травні воно вже буде зафіксовано. А, а от з приводу міжнародного трибуналу, як то кажуть, work in progress, бо, звичайно, що ми збираємо цю коаліцію країн, вже більше двадцяти країн входять в цю core group, так, основну групу, і загалом Європейський Союз до цього долучився, і Рада Європи також до цього долучається, але, знову ж таки, ще а, конкретного шлях, шляху не вибрано, бо це може бути або міжнародна угода між країнами, так як Нюрнберзький трибунал був створений, і е, це може бути під егідою ООН, але тільки Генасамблея ООН, тому що Радбез ООН абсолютно заблокований. І, знову ж таки, хороших новин, Нідерланди заявили, що Гаага чекає військове і е, політичне керівництво Росії. Нідерланди готові створити такий трибунал. І уже в липні цього року, можливо, трошки швидше, запрацює, ну, такий як підготовчий етап на рівні розслідувань, на рівні прокурорському. Це такий міжнародний центр розслідування, розслідування злочину агресії. І е, злочин агресії, як ви дуже правильно пояснили в, в, в сюжеті, який був до цього, не підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який також знаходиться в Гаазі. Головний прокурор Карім Хан, який от якраз був недавно в Україні. І, власне, все це обговорювалося вчора у Львові на спеціальній конференції про відповідальність Росії. І ну, тут є така політична, політичне лідерство президента України, який на усіх зустрічах з партнерами каже, що забудьте про переговори з Путіном, ми маємо говорити про трибунал для Путіна.
Пані Євгенія, я перепрошую, поточніть, будь ласка, я правильно розумію, що ми очікуємо цю зустріч, і це буде виключно як обговорення найважливішого, що можемо мати в результаті? Створення трибуналу, розрахунок збитків, все це фіксація в цю так звану бухгалтерію, так, злочини проти людяності, фіксування і так далі. Чи ми можемо сказати, що наприкінці цього саміту, наприкінці зустрічі ми будемо мати, що певні країни визнають Росію як державу-спонсору тероризму і так далі? Чи це виключно як майданчик обговорення?
Ні, звичайно, що Україна зараз, ну, на рівні найвищому, також і дипломати, ем зе ес над цим працює, бо це все про виконавчу владу, це саміт виконавчої влади, так, лідерів країн. Говорить, що хватить балаканини, нам потрібні конкретні рішення. Тому я все ж таки думаю, що питання створення цього реєстру, воно вже буде в практичній площині, бо про це вже і заявляли в Європейській комісії, і Рада Європи. Чому це може бути, ну, хороший такий стейкхолдер цього реєстру? Тому що в Ради Європи є досвід, бо працює в Європейський суд з прав людини, і вони вже мають досвід оцих от стягнень, так, виплат з боку різних країн, вони можуть це організувати.
Будемо чекати. Пані Євгенія. Спасибі, будемо чекати результатів. Дякуємо. Євгенія Кравчук була з нами на зв'язку, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.